Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на російсько-українській війні. Збройні сили України вже 284-ту добу стримують ворога та руйнують плани російського диктатора завоювати та анексувати нашу країну. Відважні підрозділи Сил оборони створюють нову українську історію, яка обов'язково отримає розділ «Перемога». У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили уточнені дані щодо втрат ворога протягом 28-30 листопада. Протягом цього періоду приблизно 70 поранених та більше ніж 230 вбитих російських військовослужбовців було доставлено до лікарень тимчасово окупованих населених пунктів Луганщини та Донеччини. Великі втрати загарбників не зупиняють їх. Протягом минулої доби відважні оборонці нашої країни зупинили наступальні дії російських окупантів поблизу багатьох населених пунктів Донецької та Луганської областей. 3 грудня противник завдав 10 ракетних та 16 авіаційних ударів по позиціях українських військових та населених пунктах, які розташовані вздовж лінії зіткнення. Також загарбники здійснили більше ніж 30 обстрілів, використовуючи реактивні системи залпового вогню. Ракетних ударів ворога зазнали цивільні об'єкти міст Краматорськ Донецької області та Шевченкове на Харківщині. У Генеральному штабі ЗСУ попереджають про високу загрозу завдання Російською Федерацією ракетних ударів по критичній інфраструктурі та об'єктах української енергосистеми по всій території України. Ворог продовжує завдавати ударів та обстрілювати населені пункти на різних напрямках фронту. На Сумщині загарбники використали міномети для обстрілу цивільних об'єктів. На Слобожанському напрямку росіяни використали артилерію для завдання ударів по більше ніж 10 населених пунктах. Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу. На Лиманському та Куп'янському напрямках росіяни ведуть оборону. Водночас противник використовує танки, різнокаліберну артилерію для ведення терористичної діяльності проти цивільного населення та стримування українських військових. На Авдіївському та Бахмутському напрямках загарбники зосереджують власні зусилля на наступальних діях для покращення власного тактичного положення. Росіяни використовують танки, міномети, ствольну та реактивну артилерію для обстрілів позицій українських військових, які відважно захищають кожен метр нашої землі. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках російські війська ведуть оборону. Водночас загарбник піддає вогневого впливу багато населених пунктів, які розташовані вздовж лінії зіткнення та поруч з тимчасово окупованими територіями. На Херсонщині загарбники також ведуть оборонні дії. Для стримування наступальних дій Збройних сил України ворог використовує міномети, реактивну та ствольну артилерію. 3 грудня українські військові підняли перший український прапор на лівому берегу Дніпра. Повідомляється, що ця операція є плацдармом для подальшої деокупації Херсонської області. Україна продовжує виборювати правду не тільки на полі бою, а й на інформаційному фронті. Весь світ має дізнатися правду про російську військову агресію, воєнні злочини загарбників У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що за наявною інформацією російські війська продовжують скоювати злочини на тимчасово окупованих територіях. Зазначається, що росіяни грабують та шантажують громадян України на Херсонщині та Запоріжжі. В населених пунктах, які є тимчасово під контролем росіян, загарбники шантажем змушують українців відправляти власних дітей навчатися за програмою Російської Федерації. Крім того, ворог продовжує мародерство та грабежі, вивозять обладнання, коштовні речі, а також побутову техніку. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні коментарі під випуском. Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють, що Збройні сили України ймовірно розпочали нову хвилю контрнаступу на Херсонщині. Зазначається, що підрозділи Сил оборони вже досягли лівобережної частини Херсонської області, адже українські військові публікують відео підняття першого синьо-жовтого прапора на цій території. У Національній розвідці Сполучених Штатів Америки повідомили, що Російська Федерація витрачає набагато швидше боєприпаси в Україні, ніж має можливість їх замінити. Авріл Гейнс, очільниця національної розвідки США, підкреслила, що неспроможність оборонної промисловості Росії не зупиняє та не змінює плани Володимира Путіна щодо анексії України. Чиновниця заявила, що таке становище підштовхує Росію шукати військову допомогу в інших країнах, наприклад, у Північній Кореї, Ірану чи Китаю. Авріл Гейнс відмовилась називати цифри, але підкреслила, що швидкість витрачення боєприпасів РФ є дійсно надзвичайною. Що думаєте з цього приводу? Зупинимося також більш детально на новинах з Запорєбріка. Рупори Кремля Соловйов та Рогозін розказують про те, що вони будуть брати Київ, Вену, Будапешт та Берлін.
Я действительно глубоко убежден, что мы Киев будем брать. Так же, как брали Вену, как брали Берлин, как брали Будапешт. Брать, потому что мы не можем физически оставлять нашим детям, нашим внукам эту проблему.
Конечно. Да не факт, что мы не будем брать вышеупомянутые тобой города.
Росіяни таким чином радіють своїм тимчасовим та незначним перемогам, адже ситуація на фронті дуже швидко змінюється на користь українських військових. Цікаво, Рогозін і Соловйов планують брати участь у цих наступальних операціях на Київ та інших озвучених містах? Як ви думаєте, коли вже росіяни почнуть розуміти, що їх велич вже всі побачили?
Сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом. Тогда с какого рожна нам бросать ядерную бомбу на Киев? Мы с Киевом, правда же, не воюем. Никакой Киев мы бомбить не будем никогда, потому что есть причина первая. В Киеве расположены наши святыни. И никогда ни Владимир Владимирович, ни Сергей Кужугетович не примут решение о том, чтобы разбомбить Киево-Печерскую, например, лавру. Это просто исключено. А вот, например, в Вашингтоне наших святынь нет вообще. Даже в Лондоне ни одной нашей святыни нету. И в Берлине их нет.
У російських засобах масової інформації активно розповсюджують попередження Путіна щодо того, що європейські країни замерзнуть взимку без ресурсів Росії. У той час у Великій Російській Федерації у школі з працюючим опаленням повітря не прогрівається більше, ніж на 8 градусів тепла.
Лед на окнах. Температура в кабинете 8 градусов тепла.
И это при включенных обогревателях. Окна запотели, на подоконниках наледь, появляется плесень.
Сделать отопление или как-то, чтобы тепло было, чтобы дети в школу ходили. Они не хотят уже идти в школу, потому что дубак. Заходит с улицы 30 градусов, сюда приходит плюс 5. Это нельзя так.
Коли вже росіяни почнуть цікавитися тим, що в них все так погано і як це можна було б виправити за гроші, які направлені на російсько-українську війну? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Наразі я вам представив всю інформацію, яку планував. Дякую, що продовжуєте чекати нові ролики та підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє підіймати випуски рейтингом відеохостингу. Саме це допомагає ще більшій кількості користувачів YouTube дізнатися правду про російсько-українську війну. Україна непереможна та незламна. Тримайтеся, друзі! Та до наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».